Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста сім за підручником Алгебра сім клас автора Олександра Істера. І наше завдання заповнити таблицю. N – це у нас показник степеня. І основа у нас два і три. Ну, поїхали. два у першому степені це буде два. Так? два у квадраті чотири. два в третьому степені. Тут уже складніше, але поясню, що ми робимо. два помножити на два помножити на два. Так, три рази. Тобто це буде вісім. Так, ось тут вісім. Далі чотири рази. Ну, це буде шістнадцять, так, вісім помножити на два. шістнадцять. Добре. Далі п'ять разів. Зараз поставлю <laughs> множення п'ять разів. Ще на два множимо, це буде тридцять два. Так? тридцять два. Далі шість разів. Тобто це буде два у шостому степені, так? Це два у п'ятому степені, два в четвертому степені і два у третьому степені. Так, все так само, тобто тридцять два помножити на два, так? Я не буду записувати шість разів, це буде шістдесят чотири, тому що ну, все множиться на два, як попередній, да? два у сьомому степені, це вже буде шість разів і плюс ще помножити на два. Тобто шістдесят чотири помножити на два. Це у нас буде сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. Так, далі два у восьмому степені. Це вже сто двадцять вісім треба помножити на два, так? Це у нас буде вже двісті п'ятдесят шість. Гарне, гарне тренування, так? Так, два в дев'ятому степені. Це буде двісті п'ятдесят шість помножити на два. Це буде п'ятсот дванадцять, так у нас? Так. Вміщаємо. Так, і в десятому, Господи, допоможи, так? п'ятсот дванадцять і ще помножити на два. Це буде тисяча двадцять чотири. Як це треба вмістити? тисяча двадцять чотири. Так, переходимо до трієчки. Так, перше це можна усно зробити, так? три у першому степені, ну це буде три. три у другому це буде дев'ять, ну а далі три у третьому. Так, три в третьому, це три рази три помножити на три помножити на три. Це вже буде двадцять сім, так?
двадцять сім. Ну і так само така схема у нас буде двадцять сім помножити на три, так? Тобто до цього ще одна трієчка додається. Це у нас буде вісімдесят один, якщо я не помиляюсь. Так, шістдесят плюс двадцять один, так, вісімдесят один. Далі. три у п'ятому. Це буде вісімдесят один помножити на три. Ми вже таке в попередньому розв'язували. Це двісті сорок плюс три, це буде двісті сорок три. двісті сорок три. Далі три у шостому степені, це треба двісті сорок три помножити на три. Це буде сімсот двадцять дев'ять. сімсот двадцять дев'ять. Записуємо. Наступне три у сьомому. Нам треба сімсот двадцять дев'ять помножити на три. Ну, тобто спокійно можете просто або в стовпчик множити, але я думаю, що вдома ви множите на калькуляторі. Я чомусь так впевнена. Але, ну, я можу помилятись, тому прошу пробачення. Це буде дві тисячі. Так, дайте я ще подумаю. сто вісімдесят сім. Ви дивіться, ураховуйте це, коли будете креслити таблицю, щоб у вас влазили такі числа. сто вісімдесят сім. Ну що, ще трошки, три у восьмому, це буде дві тисячі сто вісімдесят сім помножити на три. Множимо. Так, це буде шість тисяч п'ятсот шістдесят один. Господи, як мені це вмістити? шість тисяч п'ятсот шістдесят один. Так, три в дев'ятому. Нам треба шість тисяч п'ятсот шістдесят один також помножити на три. Так, Господи, допоможе, правда? Множимо. Так, це буде дев'ятнадцять тисяч. Так, а ну зараз шістсот вісімдесят три. Угу. Так, дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три. Ну, влюблю. Ви вже дивіться. Так, і три в десятому степені останнє. Так, це у нас дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три. Треба помножити на три. Дорівнює. Ну, давайте <laughs> рахувати. Так, це буде п'ятдесят дев'ять тисяч. Так. сорок дев'ять. Господи, це треба вмістити. п'ятдесят дев'ять цілих, цілих, п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять. Ну, трошки вилізло. Так, ну і все. Це буде розв'язок даної вправи. Я надіюсь, що я вам допомогла. До нових зустрічей. Па-па. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.